База відпочинку «Затишок» була побудована в дві тисячі другому році і прийняла більш ніж п'ять тисяч туристів. Це перша база відпочинку, яка була побудована в селі Пилипець. Пилипець знаходиться між селищами міського типу Міжгір'я та Воловець на висоті сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Зимовий відпочинок в Карпатах на курорті Пилипець привертає увагу в першу чергу гірськолижників та сноубордистів. У трьох кілометрах від бази «Затишок» знаходиться один з найбільших і красивих крісельних підйомників Закарпаття та понад вісім бугельних підйомників. Траси різного рівня складності обладнані на сусідніх горах Гимба і Ряпушка. Пилипець має три бугельні витяги. Частина спусків пологі, частина круті та нерівні. На Пилипці поширений фрірайд, найдовша траса шість тисяч метрів, перепади висот від ста п'ятдесяти до дев'ятисот метрів. Внизу є пологі траси для новачків, багато пунктів прокату спорядження, для початківців працюють інструктори з лижного спорту та сноуборду. Працюють ратраки, є прокат спорядження, кав'ярні та автостоянка.
Так, акуратно, контролюй. Так, так, ширше, ширше п'ятки, п'ятки ширше, так, а носочки разом.
Неподалік від села Пилипець знаходиться мальовничий водоспад Шипіт. Близькість до курорту Подобовець дозволить урізноманітнити ваш відпочинок. На відстані сто дев'яносто кілометрів від Львову та від Ужгороду сто тридцять п'ять кілометрів. Підйомники, бугельні та якірні підйомники від чотирьохсот до тисячі п'ятсот п'ятдесяти метрів. Двокрісельний підйомник тисяча шістсот п'ятдесят метрів. Перепад висот від ста п'ятдесяти до дев'ятисот метрів. Облаштування спусків ратрак. Як доїхати? Потягом в сторону станції Ужгород, Мукачево, Прага до станції Воловець. Далі маршрутками, таксі, автобусами до села Пилипець п'ятнадцять кілометрів. Або ж автомобілем по трасі Київ-Чоп до села Нижні Ворота. Далі поворот на селище міського типу Воловець до села Пилипець. Карпати – край легенд і давніх традицій, край чистого цілющого повітря та лікувальних мінеральних вод. Регіон, який здавна славився своєю неповторною природою і привітністю місцевих жителів. Географічне розташування. Історично вийшло так, що база відпочинку «Затишок» знаходиться в дуже зручному місці. Влітку дуже зручно їздити на екскурсії по всіх напрямках. Якщо ви подорожуєте на своїй машині, то у нас зручно зупинятися на нічліг. Ми знаходимося в центрі пам'яток. шістдесят кілометрів від нас озеро Синевир, в інший бік сімдесят кілометрів Мукачево, а водоспад Шипіт в п'яти кілометрах від нас.
На базі «Затишок» погода відрізняється від погоди в найближчих районних центрах Міжгір'я і Воловця. Ми знаходимося вище, сімсот метрів над рівнем моря, тому взимку тут завжди більше снігу. База відпочинку «Затишок» знаходиться не в населеному пункті, а усамітнено, під горою. Поруч протікає гірська річка. Щоб потрапити на базу відпочинку, вам потрібно перейти через підвісний місток. З іншого боку, нас оточує смерековий ліс. Ви зможете потрапити туди безпосередньо з території бази «Затишок». Згідно з нормами, ми надаємо харчування за вашим бажанням. Сніданки, напівпансіон, повний пансіон. Ми робимо великі порції, щоб ви завжди були ситі. На території бази відпочинку є кафе із закарпатською та європейською кухнею. Наші повари завжди до ваших послуг і приготують вам все, що ви захочете з нашого меню і не тільки. Екскурсії в Карпатах. Піші туристичні маршрути в Карпатах. Ми розробили захоплюючі пішохідні маршрути на один-сім днів, комбіновані автобусні, пішохідні, велосипедні маршрути. Сплав по річці Тиса. Час сплаву від двох до семи годин. Сплав проходить на байдарках, рафтах і каное, групи від чотирьох до сорока осіб. Верхова їзда в Карпатах. Прогулянка на конях по Боржавському хребту залишить у вас незвичайні враження про Карпати. Похід по Боржаві через водоспад Шипіт, прогулянка на коні можлива від тридцяти хвилин до одного дня. Розваги на базі. Настільний теніс, басейн, камінний зал, кінотеатр, сауна та дитяча кімната. Запрошуємо вас у дивовижний світ Карпат, де ви пізнаєте красу природи.